Всіх вітаю! З вами компанія SpainDom і останні новини за минулий тиждень. Протуристичні протести охоплять Іспанію з 15 червня. Акції анонсовані в 10 містах. Серед них Барселона, Пальма, Сан-Себастьян, Тенеріфе. Вимоги мітингувальників – обмежити короткострокову оренду, зменшити тиск масового туризму, захистити право місцевих на доступне житло. Ціни на оренду зростають, а зарплати ні. Місцеві відчувають себе власними туристами у рідних містах. Мета – не вигнати туристів, а повернути баланс і якість життя. Рівень безробіття в Іспанії впав нижче 2,5 мільйонів вперше за 17 років. Травень приніс суперечливі результати для іспанського ринку праці. З одного боку рекорд, кількість офіційно працевлаштованих зросла до більш ніж 21 мільйона осіб. З іншого, темпи створення нових робочих місць уповільнились. У травні додалися майже 196 тисяч робочих місць, найменше для цього місяця з 2020 року, не враховуючи пандемійного періоду. Водночас історичне досягнення – кількість безробітних вперше за 17 років знизилась майже до 2,5 мільйонів осіб. Найактивніше зростає сектор туризму і готельного бізнесу. Саме він додав найбільше нових робочих місць напередодні літнього сезону. На Майорці зростає попит на оренду. Власники обирають надійних орендарів. На ринку оренди нерухомості на Майорці спостерігається нова тенденція. Дедалі більше власників віддають перевагу перевіреним орендарям, такі як поліцейські, лікарі та вчителі. Це пов'язано з бажанням мати впевненість у своєчасній оплаті та дбайливому ставленні до житла. Цікавий факт. Коли профспілка поліції звернулася з проханням допомогти знайти квартири для нових співробітників, менш ніж за добу надійшло понад 100 пропозицій. Попит на оренду залишається високим, і це чудова новина для інвесторів. Нерухомість на Майорці, як і раніше, приносить стабільний дохід і користується великим попитом. Revolut встановлює власні банкомати в Іспанії. Вже цього літа компанія запускає перші 50 банкоматів в Мадриді та Барселоні. До 26-го року їхня кількість зросте до 200, зокрема у Валенсії, Малазі та інших великих містах. Що це означає для користувачів? Зняття готівки без комісій, можливість отримати фізичну карту прямо на місці, вигідні курси обміну валют. Банкомати з'являться у зручних локаціях – на вокзалах, в торгових центрах та на центральних вулицях. Знайти найближчий можна буде через мобільний застосунок Revolut. Це ще один крок до покращення сервісу та зручності для клієнтів по всій Іспанії. Дякуємо за увагу! З вами була компанія SpainDom. До скорої зустрічі!